В Україні зростає потреба в ендопротезуванні, заміні зношених суглобів штучними. Найчастіше її потребують літні люди, переселенці та військові з ускладненнями після поранень. Із лютого дві тисячі двадцять четвертого в Україні діє державна програма безкоштовної заміни кульшових і колінних суглобів.
В себе почали робити ці операції десь е, років п'ятнадцять тому. Починали поступово з незначних, нескладних захворювань кульшового суглобу. Поступово розвивались, їздили на курси, учились, сюди приглашали ведучих спеціалістів, вони приїжджали к нам, академіки, професора, допомагали нам, показували, ми вчились. У двадцять четвертому році ми стали осваювати ендопротезування колінного суглобу.
Програма передбачає запис пацієнтів в електронну чергу, а закупівлю ендопротезів коштом держави.
З лютого місяця ми і перестали, в принципі, і робити ці ендопротези, ожидаючи державних ендопротезів. Отримали ми їх тринадцятого червня в кількості вісім ендопротезів. Кульшових, тільки кульшових. Дві вже встановили. Очередь у нас на сьогоднішній день на державне ендопротезування по кульшовому суглобу десь порядка сорока двох хворих.
Завідувач зазначив, у складних випадках потрібен індивідуальний протез. Це складна операція, що потребує точного планування і підбору матеріалів під кожного пацієнта.
Ендопротез встановлюється не для того, щоб встановити туди якусь железячку і щоб вона там стояла, тому що дали безплатно, її треба кудись засунути. Ендопротез робиться, встановлюється для того, щоб чоловік жив нормальним життям. Мог встати, піти, сходити в магазин, сісти в машину, в автобус, тобто передвига-, міг себе обслуговувати.
Щоб розвантажити чергу, Міністерство охорони здоров'я дозволило проводити платне ендопротезування. Із серпня така послуга запрацює в Павлограді з індивідуальним підбором імплантів, які закуповуватиме лікарня, а оплачуватиме пацієнт. За даними МОЗ, у дві тисячі двадцять п'ятому році планується закупити понад двадцять три тисячі ендопротезів по всій країні. А поки система шукає баланс, у кожній операції лікарі борються за головне – не просто замінити суглоб, а повернути людині можливість вільно рухатись. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.